Вправа 1349. Якою цифрою можна замінити зірочку, щоб нерівність була правильна? Укажи всі можливі випадки. Ну що ж, почнемо. Дивимося, в першому завданні у нас записано 4,0 зірочка, це більше, ніж 4,8. Ну що ж, якщо так, то у нас відрізняється тут лише запис, що зірочка і 8, то ліва частина буде більша за праву, коли зірочка буде більша, ніж 8. Записуємо тоді, що зірочка має бути більша, ніж 8. Так? Тобто пишемо зірочку можна замінити тоді цифрою. Ну, якою цифрою? Щоб зірочка в нас була більша за 8, це тільки цифра 9. Тобто тільки 4,9 більше, ніж 4,8. Пишемо, можна замінити цифрою 9. Є. Ну і я думаю, що не буде проблем, якщо ми тут запишемо, що ж тоді вийде, що 4,9 більше, ніж 4,8. Є. Ну що ж, переходимо тоді до другого завдання. Бачимо 5, потім кома 2 зірочка менше, ніж 5,23. Ну, давайте порівнювати, де у нас відрізняється. У нас відрізняється тут початок однаковий, але тут у нас зірочка іде сотих, а тут трійка. Ну і записуємо тоді, що виходить, що щоб ця нерівність була правильна, зірочка у нас має бути менша, ніж 3. Тобто пишемо зірочку можна замінити цифрою. Отже, якою цифрою? Щоб зірочка була менше, ніж 3, це може бути тільки цифра 0, 1 і 2. Пишемо цифрою 0, 1 і 2. Є. Ну і давайте, щоб вам було зрозуміліше, запишемо. То тоді виходить, що у нас може бути або такий запис 5,20 менше, ніж 5,23. Потім може бути і 5,21 менше, ніж 5,23. Ну і 5,22 це менше, ніж 5,23. Є. Переходимо до третього завдання. Бачимо 7,35 менше, ніж 7, зірочка, кома, зірочка 4. Ну що ж, підкреслюємо тоді, де вони відрізняються. Найстарший розряд, де вони відрізняються, тут у нас 7 3 десятих частини, а тут у нас зірочка. То виходить, що у нас має бути умова, що трійка має бути менша за зірочку. Записуємо, тобто пишемо, що зірочку можна замінити цифрою. Ну, якою цифрою? Яка цифра в нас більша, ніж 3? Це 4, 5, 6, 7, 8, 9. Так і записуємо цифрою 4, 5, 6, 7, 8. Ну і остання цифра 9. Ну що ж, давайте спробуємо зараз вмістити, яка ж тоді в нас вийде нерівність. Пишемо, тобто це буде або 7,35 менше, ніж 7, цілих. Ми записуємо тоді спочатку 4, тобто пишемо 7,44 або 7,35 у нас менше за 7, цілих. Тоді пишемо 5 цифру, це буде 54 сотих. Або 7,35 у нас менше за 7,64, або 7,35 у нас менше за 7,74, або 7,35 менше за 7,84, І останнє 7,35 менше за 7,94. Є. Переходимо тоді до наступного завдання, до четвертого. Тут буде складніше, бачимо 9, цілих, потім іде двійка, зірочка 5, менше, ніж 9,218. Тут у нас досить складна умова. Дивіться, що у нас відрізняється. У нас то відрізняється зірочка, але після зірочки у нас йде цифра 5. Тобто виходить, що в нас буде умова, що, я б так підкреслив, навіть дві, що зірочка 5 має бути менше, ніж 18. Давайте так і запишемо, що зірочка, а потім цифра 5 має бути менше за 18. Тобто, коли це трапиться? Коли зірочка у нас може бути і одиниця, і 0. Пишемо, тобто, зірочку можна замінити цифрою 0 і тоді цифрою 1. 0 і 1. Ну що ж, давайте запишемо, яке в нас тоді яка нерівність вийде, що 9,205 менше, ніж 9,218, це перша. Або друга, що 9, тоді 215 тисячних менше за 9,218. Є. Ну що ж, переходимо тоді до наступного, п'ятого завдання. Бачимо, що 7 цілих, потім йде зірочка 9, має бути більше, ніж 7,83. Знов таки, 7 то в нас співпадає, але тут у нас є досить не така проста нерівність, що у нас зірочка 9 має бути більше, ніж 83. Тобто, давайте так і запишемо, що зірочка 9 має бути більше за 83. Ну і тепер подумаємо, пишемо тобто. Зараз запишемо. Що ж тоді, що може бути замість зірочки? 8 може бути? 89 більше, ніж 83, так? То замість зірочки можемо поставити 8, ну і, звичайно, 9 можемо поставити. 99 більше, ніж 83. Пишемо тобто зірочку можна замінити Цифрою. Цифрою тоді 8 і цифрою 9. Є. Ну і запишемо, які тоді будуть наші нерівності, що це буде 7 цілих. Тоді 8, коли поставимо 89 сотих, це більше, ніж 7,83 частини. Є. Ну і 9, якщо поставити, то буде 7,99, це більше, ніж 7,83. Є. Переходимо тоді до шостого завдання. Бачимо, 0,217 тисячних має бути більше, ніж 0, зірочка 16. Ну що ж, давайте міркувати. Тут у нас які можуть бути цифри замість зірочки? У нас, давайте підкреслимо, що відрізняється. Тут двійка, а тут зірочка. А чи може бути зірочка і двійкою також? Може бути, тому що у нас грають роль і то, що тут у нас 217, а отут 16. То виходить, що наше шукане співвідношення це 217 має бути більше за зірочка 16. Ну і звідси виходить, що зірочка ще раз може бути і двійкою, бо 217 більше, ніж 216. Зірочка може бути одиницею, бо 217 більше, ніж 116. І може бути нулем, тому що 217 у нас більше, ніж 0,16 або просто 16. Добре. Ну і записуємо тоді, пишемо тобто, зірочку можна замінити цифрою. Якою цифрою? Отже, ще раз, нам підходить тоді і двійка, і одиниця, і 0. Пишемо тоді 0, 1 і 2. Є. Ну і запишемо тоді, які ж у нас нерівності тоді вийдуть, що 0,217 тисячних це більше, ніж 0,16 тисячних. Це перша. Друга 0,217 тисячних це більше, ніж 0,116 тисячних. Ну і остання 0,217 тисячних це більше, ніж 0,216 тисячних. Є. Ну що ж, а зараз давайте тоді запишемо відповідь. Записуємо відповідь.
Отже, в першому завданні у нас зірочку можна замінити тільки цифрою 9. В другому завданні у нас можна замінити зірочку цифрою 0, 1, 2. В третьому завданні у нас можна замінити цифрами 4, 5, 6, 7, 8 і 9. Є. В четвертому завданні зірочку можна замінити тільки цифрою 0 і 1. В п'ятому завданні у нас можна замінити тільки цифрою 8 і 9. І в шостому завданні можна замінити тільки цифрою 0, 1 і 2. Ну що ж, ось таке доволі складне завдання на аналіз десяткових дробів. На цьому вправу завершено.